Третій аргумент, чому наша війна частково перетворилася на реаліті-шоу. Рекламні кампанії. Були рекламні кампанії влітку цього року «А Мій в Азові». Це для мене особисто дуже дивно виглядає. Дуже дивно виглядає. Просто от мої внутрішні відчуття. Я от дивлюся цю рекламу і якось, ну, мені просто було якось трохи не по собі. Це виглядало як, я розумію, там для трушності туди набрали людей, реальних там матерів, дружин, чиї чоловіки, сини воюють для трушності. Ну, добре, ви легалізовуєте свою рекламну кампанію таким хитрим шляхом. Ця хитрість з трушністю мені прекрасно зрозуміла. Але якщо вникнути в зміст цієї реклами, от моя суб'єктивна думка, знову ж таки, для мене це виглядає так, ніби головні герої у цих рекламах хизувалися тим, що у них їх там чоловіки або сини служать в Азові. І складається таке враження, наче Азов – це не якась військова бригада, яка в першу чергу має нагадувати людям про величезний біль, який трапився з Азовсталлю, біль полонених після Азовсталі, біль Маріуполя. Ця реклама навіє інші асоціації та думки. Вона навіє асоціації та думки, наче Азов – це якийсь яскравий бренд на одному ряді з, не знаю, там Gucci, Prada, там Mercedes, BMW, там різні беремо бренди, хоч там автомобільна сфера, там сфера одягу, що завгодно, просто асоціація з якимось черговим брендом, наче це просто стильно, модно, прикольно записатися, служити в Азов. Що це не полон, не чиєсь там горе, а що це просто от круто, от у мене там чоловік, брат або там син служить в Азові, і він там такий стиляга, типу стильний, крутий. А це не бренд, не тренд, це одна з сотень військових бригад і одна з цих сотень військових болей. А це маніпулятивно, ну, я кажу про підтекст, який вшивають люди, які розробляли ці рекламні кампанії. Я кажу про свої внутрішні відчуття від підтексту, який вони вкладають. Як би вони не юлили і там не намагалися сказати, ні, ми мали на увазі не те, ми мали на увазі друге, це ти просто не поняв, це типу твої проблеми. Ні, не мої проблеми. Проблеми у тому, який підтекст ви вшиваєте в свої реклами.